8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні 1939-45 років. Цей день встановлено законом України у 2023-му на знак солідарності з Європою в пам'яті про страшну трагедію в історії людства. Жодна країна не може претендувати на виняткову роль у перемозі над нацизмом. Перемога – результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. І жодна країна не може приватизувати перемогу, як би не намагалися росіяни. Цього дня українці вшановують мільйони своїх предків, життя яких забрав найбільший військовий конфлікт світу.
Без українців той же Радянський Союз перемогти не міг. Є така цифра: 23% особового складу Червоної армії в 1941-1945 роках це були українці. Ви скажете, так це ж нібито небагато. От. Да. Но 99% тих українців були в діючій армії на нулі. Тобто вони були якраз на фронті і воювали із всієї той армії. Окремі дивізії нараховували до 70 і корпуси до 70% українців. А так пересічно, значить, від 20 до 40% українців. Вдумайтесь, який Радянський Союз, Україна це менше 20, тоді менше 20% населення і така величезна кількість українців. В Червоній армії воювало 7 мільйонів українців. Половина, кожний другий загинув. Це внесок українців, внесок. 200 генералів і включно з командуючими фронтів Червоної армії, це були українці.
Війна – це катастрофа, трагедія, мільйони загиблих і скалічених душ і тіл. Цивілізований світ розуміє, що героїзація і романтизація війни призводить до ескалації нових конфліктів. Натомість радянська, а згодом і російська пропаганда використовували тему перемоги у Другій світовій війні як один з важливих наративів своєї державної ідеології. Для цього радянські й російські дослідники, публіцисти та політики роками займались інструменталізацією історії та створенням міфів навколо теми Другої світової, починаючи зі сталінського Дня Побєди 9 травня.
Він хотів якраз привласнити собі перемогу, як зараз намагається привласнити Путін. От. І саме головне, що ця перемога для нього було свято саме як ідеологія наступних загарбницьких агресивних війн. От ми зараз бачимо там, наприклад, парад перемоги дитячий. Ну це ж бред якийсь. От. Святкування. Як можна святкувати, коли Москва не може порахувати десятиріччями, скільки загинуло в той війні?
27 мільйонів чи 32 мільйони. Це їх дані, які вони раз по разу дають.
Москва перетворила перемогу на культ. Імперіалістична пропагандистська машина Радянського Союзу подавала народу інформацію, як було вигідно їй. Українці цю війну тільки починають пізнавати, шар за шаром знімаючи накопичення пропаганди. Чи знали ви, що саме українець встановив прапор над Рейхстагом, але через національну приналежність героями стали інші?
Українець Берест, офіцер, значить, взяв двох солдатів, одного росіянина, одного грузина, Єгора і Кантарію. Під шаленим вогнем він їх повів на цей купол. Під вогнем саме він встановив цей прапор, ті солдати його тільки прикривали і так далі. Но ті обоє отримали, значить, звання Героя Радянського Союзу, а Бересту, значить, тільки кинули, значить, орденок.
Національна трагедія в Другій світовій для України ще й в тому, що вона не мала власної держави. Її людей мобілізували тоталітарні режими, які окупували територію. Сучасна Україна шанує всіх, хто боровся з нацизмом, і не забуває про українців, добровольців з усього світу.
1 вересня 1939 року еміграційний уряд Української Народної Республіки в Парижі оголосив війну нацистській Німеччині. Це в той час, коли Радянський Союз був союзником нацистської Німеччини. Ну ви скажете, це ж декларація, що киянину В'ячеславу Прокоповичу, який очолював еміграційний уряд УНР, стоїло написати, значить, цю заяву. А дуже багато насправді, тому що дуже багато емігрантів, українців в країнах Європи і Північної Америки на заклик саме еміграційного уряду, саме на заклик, пішли добровольцями в Збройні сили. І дивіться, 80 тисяч українців воювало в армії Сполучених Штатів Америки. 45 тисяч українців воювало в Збройних силах Великобританії і Канади.
Злочини проти людства, скажімо, знищення нацистами євреїв та ромів, тоталітарна радянська машина замовчувала.
Ми маємо розуміти, що в цій війні боролися, і в тому числі на території України, два тоталітарних режими, які обидва здійснювали злочини. І причому про ті злочини потім той же Радянський Союз, нацистські злочини, часто замовчив, якщо йому політично було невигідно. Тому що ми на Чернігівщині завжди будемо пам'ятати Крюківську трагедію, того ж Попудренка, який не дав наказу рятувати людей. Або, наприклад, як було образливо, коли вже радянські війська захопили Чернігів, тут була встановлена радянська влада, почали Надходити звіти про звірства нацистів. Що цікаво, в документах написано, що, значить, нападусівці там розстрілювали, значить, євреїв і так далі. Значить, закреслено євреїв і написано начальственним олівцем радянських людей. І, власне кажучи, до розвалу Радянського Союзу про геноцид євреїв, про геноцид ромів на території України, на території окупованої території Радянського Союзу нічого не казали.
Росія перейняла практики Радянського Союзу і продовжує культивувати так зване побєдобісся. Вона перейняла, зокрема, й поведінку совєтів з військовополоненими, впроваджує практику загороджувальних загонів та багато іншого. Держава-агресор використовує перемогу в Другій світовій війні і свою нібито виключну роль в ній як індульгенцію на вчинення масових злочинів в Україні проти військовополонених і цивільних. Українські історики роками розвінчують пропагандистські міфи. У День пам'яті та перемоги найменше, що можемо зробити ми – озброїтися правдою і відкинути пелену пропаганди.